А, наоборот?
Так, <laughs> шановні, ми продовжуємо нашу трансляцію.
А,
Зараз ми знову в ефірі. У нас були невеличкі технічні, технічні проблеми, але я нагадаю, що це програма «Обідня кава». Сьогодні в нас... Ой, з проблемами забула. Сьогодні в нас двадцять, двадцять сьоме вересня, тридцять сьомий випуск програми «Обідня кава». Сьогодні в мене є чудові гості Микола Орлов, Марія Калашнік, Олена Костриця і мене звуть Ірина Таран. Я розповіла коротенько про новини, які є на, грома... на порталі громадської організації «Громадський простір». Встигли трох, трошечки поговорити, але в нас ще є дуже цікава, дуже цікава інформація, і е, я хочу на неї звернути більше уваги, тому що, тому що, шановні, тринадцятого-чотирнадцятого вересня в місті Чернігові була дуже така знаменна, як на мене, подія. Мережа громадської ініціативи України організувала та провела форум «Від ідеї до успіху. Місцеві ініціативи змінюють життя українських громад». Всеукраїнський дводенний форум, форум став майданчиком для обговорення досвіду громадської діяльності на місцевому рівні, тобто на рівні невеликих районів, міст, селищ. Учасники обмінювались ідеями, презентували свої успіхи, дізнавались про нові можливості розвитку та знаходили партнерів. І мені дуже приємно, що під час цієї, цього форуму було дуже багато тих активістів, яких я дуже добре знаю. І серед них наша чарівна сьогоднішня учасниця Марія Калашнік. Більше того, вона була не просто учасницею, учасницею, а Марія в нас стала номіна... номінанткою спочатку, а потім переможецею, бо у однієї з номінацій. Наскільки мені знайомо з інтернет, а Марія зараз підтвердить, що номінацій було вісім. Це так, Марія?
Здається, номінацій було більше, але на деякі не ну, подало достатню кількість заявок, тому вісім було нагороджено.
Ага. Ну от, і там були номінації у сфері екології та охорони навколишнього середовища. Так от, шановні, <laughs> наша Марія стала кращою у номінації, у номінації у сфері екології та охорони навколишнього середовища з ініціативою «Здай батарейку, врятуй крота». <laughs> Ця ініціатива наскільки охопила останнім часом Україну, що дуже багато підтримували Маріїну ініціативу і дуже багато міст, я знаю, приєднались і так само проводили збір батарейок. Ну, не буду забирати <laughs> хліб у номінанта, хочу, щоб все-таки, Марія, ти більше розказала е, про форум і про саму цю ініціативу.
Дякую, Ірина. Мені дуже приємно дійсно, що ця ініціатива отримала нагороду. І дійсно по Україні дуже багато зараз займаються утилізацією батарейок, відпрацьованих елементів живлення. І хоча ініціативи можуть мати різні назви в різних містах, в нашому місті це почалося із моєї ідеї, потім це переросло у акцію «Здай батарейку, врятуй крота». Всім відомо, вже багато казали, що одна батарейка забруднює двадцять квадратних метрів землі, а в лісі це ареал е, існування двох їжачків, одного крота, здається, десяти тисяч дощових черв'яків. Тому ми обрали таку назву і рятуємо кротів. Ще рятуємо всіх. І себе, <laughs> да, в першу чергу, і наших майбутніх покоління.
Ну,
А на форумі дійсно так було багато гарних ініціатив, які отримали перемогу. Щодо цієї ініціативи, ось, власне, так, диплом, який привезла.
ага.
Тобто вона вже, ну, близько пів, півроку активно діє, створено завдяки місцевому бізнесу, магазину, який, власне, і займався також активно цією ініціативою, інтерактивну карту.
<laughs> Вітаємо.
Вже на сьогодні близько двадцять чотири пункти у місті і двадцять три пункти в області. Це лише на цій карті додані, можливо, ще якісь вже відкриваються, але ще не встигли додатись на карту. Тобто вже поширюється дуже активно, вже відправили із Кіровограду п'ятнадцять кілограм, і ось нещодавно двадцять кілограм батарейок на завод у Львові, а із області, з Маловисківського району відправили двадцять також з чимось кілограм.
Ну, дуже гарна ініціатива. Ще раз, Марія, тебе вітаю. Я щаслива з того, що тебе знаю. <laughs> Знаю, знаю таку ініціативну е, дівчину, яка зуміла підняти майже всю Україну своєю ініціативою і долучити до своєї ініціативи вже і інших, таких не менш активних людей. І сьогодні в нас ще одна також є переможеця. Про, про її перемогу я дізналася буквально зранку із Фейсбуку. Оленка, розповідай, <laughs> що це таке було?
Ну, це був марафон непересічних бібліотечних ідей, такий конкурс, котрий проводила програма «Бібліоміст». І
Не чуємо тебе, Олена. Олена, не чути тебе?
зараз, хвилиночку, це тут у мене читачі, читачі вибачаюсь.
Олена? Ага.
А, і марафон непересічних бібліотечних ідей. І я відправила туди заявку на номінацію найактивніший бібліотекар-вебінарщик або е, будь-який інший там вид е, комунікації інтернет. І завдяки ось участі в таким, в такі, у твоїх, перш за все, Ірина, передачах у «Обідній каві» та «Україна очами американця», потім іще шістдесят хвилин з Олексієм Синиціним і у Жанни Кобилянської я приймала участь. І ось Вони подивилися, бо що це така гарна передача, <laughs> така посміхається.
Ну, ось так інтернет, отак інтернет-технології, нові інтернет-медіа дають можливості нам ставати, ну, перш за все, розповідати про свої ініціативи, ставати активними, ставати популярними.
Да, да. Дають можливість інтегрувати просто.
Да, ну і нагорода, будь ласка. Яка ж нагорода в тебе, Олена? Ти можеш нам її продемонструвати?
Можна. У мене є сертифікат.
Ну, будь ласка. Ага. Сертифікат переможця в номінації «Найкращий бібліотекар-вебінарщик».
Так.
Ну, от цікаво.
Так. А це...
А це?
А, зараз. Ну, електронна книга.
Ага.
Покетбук.
Ну, вітаємо тебе.
А, ну і нагорода ще прикладається до цього. А, ну, фото там десь я тобі ссылочку посилала, але взагалі це <clears throat> дуже зацікавило і е, проходив ярмарок бібліотечних інновацій в спорткомплексі Олімпійському в Києві.
Так, вітаємо тебе, Олена.
Е, було дуже людно, людей було багато, було багато представників. Міністр культури був, заступник, міністр культури е, Республіки Крим Автономної, е, був посол США у, в Україні. Е, ну, дуже багато людей було, тренерів, тренінги проходили дуже цікаві. І що я побачила на, на свої очі, що бібліотечна справа розвивається дуже швидко і дуже багато інновацій. І е, пішла, пішла співпраця з громадськими організаціями.
Так, Олена, ну і користуючись нагодою, я знаю, що скоро день бібліотекарів. Я вітаю тебе з цим святом і хай буде більше перемог у тебе особисто, ну і взагалі в вашій бібліотеці.
Дякую, це те, що треба.
А, <laughs> так, а ми з вами будемо продовжувати. Нагадую, що це програма «Обідня кава». «Обідня кава» – це та програма, яка дає багато-багато різних можливостей. Одна з можливостей – це розказати про себе, про свою діяльність. Ще одна можливість – стати популярним, стати впізнаваним і отримати, отримувати дуже гарні нагороди. Чого я вам всім бажаю. А я продовжую, продовжую нашу програму і бачу, що пан Микола в нас щось засумував. <laughs> Пан Микола, зараз переходимо до вас, будемо говорити з вами. І я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в нас заявлена тема, ми будемо говорити про громадський медіаконтроль та молодіжні акції зеонівців. І будемо говорити з паном Миколою Орловим. Микола, ну давайте декілька слів спочатку про...
Аечки.
Ага, давайте декілька слів зразу про вашу організацію. Те, що молодіжна, я вже озвучила. А ще чим вона відрізняється від інших організацій? Чому вона називається ЗЕОН?
Хм. Всі питають, що називається ЗЕОН.
Ну, от і розкажіть.
Та все дуже просто. Було у дві тисячі другому році, коли започаткована була ця організація. Ну, сіли і ламали собі голову, як би то її назвати. Ну, варіанти зазвичай такі, або щось пов'язане з тою територією, де вона існує, або якась зашифрована назва, яка розшифровується. Ну, у нас було все по-іншому. Ми просто оголосили конкурс. Хто, як, в який спосіб має думки, як назвати організацію. Перемогла назва ЗЕОН. В українській версії ЗЕОН, в англійській версії СЕОН. І походження її, ну, різнопланове. Кажуть, що згадується вона в давніх писаннях, в біблійних писаннях, які пов'язані з таким трактуванням, як місто майбутнього. От. Потім, кажуть, її бачили в відомому фільмі «Матриця», там теж була така назва «Місто Сіон». Ну, в чому ми переконалися, що це дійсно близько до міста майбутнього. А так як наша організація повністю називається Аналітичний центр розвитку міста ЗЕОН, ну, то ми, мабуть, в назву вкладали те, що ми хочемо своїми зусиллями, своєю працею наблизити як наше місто, в якому зареєстрована організація місті Здолбунів, так і інші з нашою допомогою наблизитися до того, що уявляють собою мешканці як місто майбутнього.
Дуже приємно. І, <laughs> Микола, давайте тоді більше про вашу діяльність розкажемо нашим глядачам.
Діяльність, вона, ну, доповнюється, розширюється.
Ну, я бачу, що у вас дуже багато ви використовуєте інтернет-медіа, інтернет-технології. Чи допомагає вам, вам у вашій роботі, у вашому становленні, у ваших напрямках чи вибору напрямків?
А це тому, що це дуже важливий напрямок. І він, ну, знаєте, мультиплікативний має ефект. Тому що раніше речі, які ми робили, вони пов'язані були і зараз є, які пов'язані з тим, щоб моніторимо, наприклад, там, стратегії розвитку територіальних громад, маємо приналежність до розробки якихось подачі рекомендацій щодо тих чи інших напрямків життя міста, району, регіону. Але одне діло, коли вони, ну, якісь вузьконаправлені і подані з кабінета в кабінет, зовсім інше діло, коли вони розтлумачені на доступній мові і подані широкому загалу. Ось тут, без інтернет-технологій, без е- каналів соціальних медіа не обійтися. Тим більше у нас з того року зареєстрована районна газета, засновником якої є наша громадська організація, а також портал, в якому, я вважаю, ми поєднали таку цікаву технологію. Знаєте, ми подивилися багато сайтів громадських організацій, якщо вони не є ресурсними центрами, То решта мають невелику відвідуваність, мають, ну, свій до свого по своє тільки приходять. А ми по-іншому зробили. Ми зробили цей портал, портал новин, інформації і аналітики міста, району, регіону, в якому присутній, присутня і такі підрозділи, як діяльність нашої громадської організації ЗООН. Таким чином, люди, заходячи почитати новини, які вони хочуть дізнатися, які їм близькі, знайомі з тих місць, де вони проживають, вони заодно і бачать, чим займається наша громадська організація. Тому що багато речей, які ми займаємося на практиці, і пов'язані з життям нашого міста і району. От таке суміщення дозволило мати дуже гарні показники щодо відвідуваності переглядів. Ну а е, потім, як вал сніговий, присутність в соціальних трьох основних соціальних мережах, утворення груп, які цікавляться цією інформацією, слідкують за нею. Ми володіємо повністю ситуацією, скільки людей з нашого регіону є зареєстрованими учасниками тої чи іншої спільноти, і скільки з них присутні в наших групах. Свій відеоканал на Ютубі, який вже має більше ста п'ятдесяти відеороликів, які стосуються так само діяльності і організації, і новин життя міста і району. Тому без інтернет-технологій в даному випадку онлайн ЗМІ аж ніяк.
Микола, а ось ми з вами попередньо говорили, і ви мені повідомили, що члени вашої організації проводять дуже багато виїзних міроприємств. Що це за заходи і куди ви виїжджаєте?
Тут різні напрямки, але в нас вже є просто, ну, і молодіжна організація, сильно представлене молодіжне крило. Ну, наприклад, такий мультикультурний фестиваль «Студентська республіка». Студентська республіка, куди з'їжджаються студенти з різних вузів, і там, ну, така серйозна програма, там політична гра, оргдіяльнісна гра. В результаті студентські партії висувають своїх кандидатів на студентського мера, на студентський парламент. І ми вже декілька років поспіль приймаємо участь в таких заходах, куди веземо своїх молодіжних лідерів. Ну, так як не всі у нас підпадають під категорію студентів, то решта виглядають в якості їх підтримки. Ну, того року наша організація, яка була всього складом декілька чоловік, дуже успішно виступила і зайняла більшість місць в студентському парламенті. Цього року ми маємо власного мера студентства Рівненщини. Наш Микола поїхав далі, поїхав в Крим, на Всеукраїнську студентську республіку. І серед тисячі чоловік війшов в десятку учасників студентського парламенту України. Тому,
Микола, я на одну секундочку вас перерву, я просто хочу показати, що зараз ми в прямому ефірі транслюємось на сторінки Free Space Вільний простір. Цю сторінку створила наша громадська організація «Жіночі ініціативи». І тут ми збираємо всі програми, які випускаємо. Тут, до речі, є і «Обідня кава», і «Україна очима американця», про яку Оленка говорила. Ми вже випускаємо свої новини «Пирятин інформ», і також у нас з'явилася ще одна програма «Пирятин інформ освіта». Тобто освітяни також <laughs> зацікавлені в тому, щоб популяризувати свою діяльність через інтернет-портали. От, продовжуйте, пан Микола.
ну, є такі ще ярмарки інституційного розвитку. Це теж такі регіональні всеукраїнські заходи, які проводить теж відома спільнота ГУРТ. Ми теж на них приймаємо участь, приїздимо туди командою з усіма відповідними роздатковими ем, представницькими матеріалами. Досить непогано це сприяє тому, щоб встановлювати нові е, контакти, популяризувати свою діяльність. Ну от, нещодавно повернувся з форуму позитивних змін, приймали участь в школі Ахалара, там своя атмосфера, яка є, приймали участь в заходах, які відбуваються на території Російської Федерації, Республіки Польщі і інших. Це індивідуальна участь кожного із нас, але у нас стоїть задача перед кожною поїздкою. Якщо ти здобув право, в тому числі завдяки громадській організації, побувати на тому чи іншому міроприємстві, ти зобов'язаний повернутися назад з новими знаннями, досвідом, практичними навичками, які найбільш підходящі з них впроваджують на своєму рівні. Ну от саме останній приклад, як сьогодні Ірина вже казала, з корабля на бал, з Дніпропетровщини. От один із майстер-класів був присвячений анімації, тобто мультикам. Ще перебуваючи там, я вже дозвонився до однієї з наших шкіл, де попросив, щоб з учнями вже готувалися фігурки майбутніх мультиплікаційних фільмів, які тепер буде змога робити, ну, і тим самим е, продемонструвати, як Тут не тільки, ну, мультик це значно більше, ніж дитяча забавка. Тут є можливість втілити і одну із наших ідей, розповісти про складні речі простою мовою. От я для себе знайшов цей інструмент, це анімація, це цей мультфільм. Тому досвід, який передали Олександр Мітьков і Віталій Моргун, думаю, буде в нагоді і у нас на Рівненщині.
Та ну і дуже приємно, коли, Микола, ви говорите про таких людей, так приємно, що, що я також їх знаю, і, і одного, і іншого.
Користь.
І взагалі, от бачите, ем, я познайомилася якраз із цими хлопцями на школі, <laughs> школі анімації, яку проводить Інститут соціокультурного менеджменту. Тут говорили про Ахалар з Оленкою.
Так, про це згадувалось, так, так.
З Оленкою познайомились на Ахаларі. Ну, ви бачите, дуже багато є таких організацій, які, які об'єднують нас, і знову ж таки ми народжуємо спільні проекти, якісь ідеї реалізуємо, і це дуже добре. Микола, ну і, і, а, і в цьому ще нам допомагають дуже інтернет-технології, які ми активно останнім часом почали використовувати.
Інтернет-технології допомагають ще дуже.
І, Микола, і оскільки часу в нас не так багато, я хочу все-таки ще одне питання вам задати. От ви говорили, що ви співпрацюєте, ну, в більшості працюєте на розвиток громад, да? От все-таки це важка тема. Що ви знайшли, яку ізюминку, так, таке слово скажу, да? Що ви знайшли в плані підходу до, до державних структур, органів влади? От як ви, чим ви, ну, навіть не можу слово підібрати, тобто як ви співпрацюєте з цими структурами? Бо насправді це не, не, не легко, це не легка робота, щоб спільно потім реалізувати задумані плани.
Ви знаєте, от якраз з Дніпропетровську, знову до них повертаючись, ви не повірите, ми зараз говоримо, дзвонить поруч телефон, в беззвучному режимі дзвонять учасники з Дніпропетровська, з якими ми ще день тому тільки попрощалися. Ну, просто надзвичайно приємно, коли ну, і бачиш, і чуєш, і вони відчувають, що я зараз про них просто говорю. Ось тому е, я з цього приводу теж там виступав, і знаєте, тема мене непроста, і діяльність в зв'язку з цим теж непроста, про що дуже слушно Ірина сказала, тому що немає у нас тієї співпраці, яку я собі уявляю, яка мала б бути для того, щоб інтереси всіх сторін були направлені як мультиплікативний ефект на розвиток громади. Чомусь у нас е, так є, що органи влади сприймають свої плани розвитку, які вони ж побудували. Громадські організації пробують з'ясовувати ці плани, виходячи з своїх можливостей і побажань громади, а от разом їх поєднати важко. Ми пробували це зробити, наприклад, через те, що ми промоніторили всі двадцять дві стратегії сталого розвитку сільських територіальних громад. Перше враження було жах. І це дуже, дуже м'яке слово, яке я вжив.
Ну, який ще потрібен інший документ для того, щоб все те, що ти бажаєш, і розумом розумієш, що ти це можеш зробити, або хоча б можеш уявити, що це ти можеш зробити, вкласти саме в цей документ? Ні. Понаписували від довідника стеля, плюс додали туди всі захцянки оперативного характеру. Я розумію, що йому болить, що у нього от оце, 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 йому вже це треба робити. Ну це не стратегія розвитку. От стратегія розвитку треба, щоб за стіл сідали разом. Влада, громада, громадські організації і, і експерти з будь-якої сторони, але експерти. Тому що без експертів, в тому числі з громадського середовища, ми є аналітичним центром, ми якраз є експертною організацією в цьому напрямку. Знаєте, ну, не, не хочеться всіх під одну гребінку, тому що є зовсім інші приклади і більш далі, коли не збігаються.
Не чуємо Микола, я думаю, що ми його почуємо, але основну ідею, основна ідея, яку несуть багато дуже громадських організацій, багато фондів, про що ми дуже часто говоримо, що лише в тісній співпраці громадських організацій, бізнесу та влади ми можемо досягти реальних результатів. Чи погоджуєтесь ви зі мною, дівчата?
Так.
Так, то до цього і будемо прагнути, я думаю. Ну, якщо чи з'явиться з нам у нас пан Микола?
Зараз з'явиться.
Я думаю, що з'явиться, а якщо і не з'явиться, то ми дуже багато почули хорошої, правильної інформації. Ми сьогодні позна-, познайомились із громадською організацією ЗЕОН, яку представляв, представляв нам пан Микола Орлов. Сьогодні в нас були невеличкі технічні проблеми, але все одно програма «Обідня кава», <laughs> вона вийшла в ефір, і мені з цього дуже приємно. І буду, мабуть, завершувати. Я хочу подякувати вам, дівчатка, ще раз вас привітати з такими почесними нагородами. Дуже приємно, коли люди все ж таки відмічають нашу працю.
Дякую.
Це дуже приємно. Хоча говорять, що не потрібно там зайвий раз говорити, там, демонструвати свої нагороди, але ж насправді, ну як приємно, коли люди оцінюють ту працю, в яку ти вкладаєш не тільки свій, свій час, а ще й вкладаєш свою душу. Тому я вам ще раз дякую, що ви сьогодні прийшли і розділили з нами, з нами, з усіма, поділилися своєю радістю, і хай таких нагород буде в вашому житті якомога більше. Це для тебе, Марійка, і для тебе, Оленка. Ну і, і дякую, що ви знайшли час і прийшли, побували в ефірі програми «Обідня кава». А на сьогодні я вже буду завершувати. Ще раз вам всім дуже дякую. Запрошую на наступні ефіри. Обов'язково з вами побачимось. І смачної вам обідньої кави, море позитиву та приємних вражень. До побачення!
Дякую, дякую, Жінко. Тобі теж.